Честь, панове столярі, давно нічого не знімав, якесь що бажання не мав, скоріше всього, не мав бажання, час все є, але бажання. Але думаю, зніму, пару слів скажу. Зараз багато роботи робили ми з Михайлом. Такі блочні двері. Ну, коротше, зараз вся, вся робота, яку ми робимо і в майбутньому маємо замовлення, все йде з, от з таким накладним штапиком. Тому, думаю, два, два, два тижні ми на то замовлення різали від ранку до вечора, штапик клеїли, потім от такі ще і коричневі двері, то вже інше замовлення, також з накладним штапиком. При тому ті всі двері, би ви розуміли, що то є все на флінкованих коробках і також з накладним штапиком. Коротше, той накладний штапик робота відповідальна, нудна і дуже-дуже довга. Думаю, якось, щоб трохи то е, в себе то, ну, коротше, а ну, міжкий є блок з трьох дверей. І він також на флінкованій коробці. Міш, покажи. Бачите, флінкована коробка всього двадцять вісім, але з накладним штапиком. І так само ці, такий блок, і він також сюди з накладним штапиком. Ці двері і також з накладним штапиком, коробка флінкована. Ну той штапик вже, вже снити починає. Там стоїть ще одна така півторачка. Скло люди замовили, десь буде за місяць аж. Також флінкована коробка з накладним штапиком. І ті одинарні двері, тут також сюди накладний штапик коробки на, на цей вол. І ще не все. І ще ходіть сюди. І, і тут стоять двоє дверей, правда глухі, і також з накладним штапиком. Правда, тут коробки вже якби звиклі, але всі з накладним штапиком. Зараз покажу. Чекай, я налічник візьму. Теж робив такий налічник, досить гарно воно вийшло, такий собі овальний. Це, ну, регульований, так як я то все роблю, але такий класний вийшов. Такий півкруглий, дуже гарно дивиться. Саме основне, я вже говорив десь тому, чи два роки, чи коли, коли знімав відео, вже давно його. Бачите, всі тут двері є, переважно всі тут є, ну, в даному двокрилля, але чи півторачки, чи двокрилля, нема ніде тут є е, цього, е, притворної планки.
Давно я з того збився, з тої планки, і час від часу роблю якісь відео, на тому наголошую. Все гарно воно виходить, все гарно виходить. От, щоб закути вам, наприклад, сюди обратку і поставити шпінгалет між наверху там, якось ближче, та? Е, товщина матеріалу, якщо у вас товщина дверей основи виходить сорок три бажано міліметри, навіть сорок два можна втиснутися, але дуже мало місця залишається. Виходить, то все гарно, класно. Не треба то ті притворні планки, які постійно вищерблюються, які відстають, які. Коротше, отаке якесь е- відео, щоб виплеснути ту, ту енергію вже, аж бо нерви брали на, той, на ті всі штапики. Коротше, відео про штапики. Бюджет мене вже так, що вкладайте гроші в обладнання і будете мати гарну якісну роботу, бо чуда нема. То все, що я вже і не дивлюся той YouTube, бо там нема на що дивитися. Ніде мудрого нічого ніхто не покаже, а тільки вся, все відео раді реклами. Ну, мені реклами не треба, бо в мене і так, я беру якісь тридцять процентів від всього, що мені пропонують, і то нема сенсу. Ну ладно, поділився. Хочете щось гарно і якісно отак робити, значить купляйте хороше обладнання, нехай БУ, але заводське, нехай стареньке, з Італії, але воно буде вам давало хороший результат. А навіть от підгонка самих тих дверей, наприклад, от зараз все йде штапик. І якщо як би ви полотно не клеїли, який би у вас рейсмус хороший не був, і, і шліфовки, ви ідеальну площину, щоб гарно вам штапик прилягав і до филюнка, і до того, ви не зробите, не маючи калібрувальну шліфувальну. Значить, колись я мав м, такий смішний, не буду назвав фірму, той навал калібрувально-шліфувальний. Ну, зараз вони там в ціні в середньому сто, сто сорок — сто п'ятдесят тисяч такі станочки. Не смішні, тут на один вал, там, ну, коротше, є різні там фірми, але то намотується. Ну, коротше, то взагалі то погибне. За ті гроші, за ті сто сорок — сто п'ятдесят тисяч можна купити на один вал калібрувальний, на один вал, та метровий чи метр десять. І буде вам пісня, буде радість. А ті всякі, Ну, ті барабанні, ті ось смішні, ну та то є гроші викинені в нікуди. То, то що до калібрувальних, вони навіть не називаються калібрувальні, вони називаються просто шліфувальні, бо там точно нічого не відкалібруєш, так як вал кріпиться тільки на основі з одної сторони, бо з другої сторони, щоб можна ширшу деталь, типа на два обороти. Я то мав, ну то погибель. То тим, ну, робити, хіба от рамки, рамки тим робити можна. А от полотно скалібрувати, ви розвертаєте туди, там лишається. Ви розвертаєтеся, ну коротше. Колись покажу свій калібрувальний, як я то роблю, як буду мав бажання. Та й побачити, що вартує купити ліпше європейця старого, чим нове. Але це. Ну добре, бо я десь заїхав, починав з штапика, заїхав десь. Коротше, всім всім благ, гарного і легкої праці, виважених клієнтів. Все, удачі вам, всього найкращого. Не їдь.